Ще у дві тисячі четвертому році Олексія Лелюка обрали народним депутатом України по сто п'ятдесят першому мажоритарному округу на Полтавщині. Він представляв інтереси виборців Карлівського, Новосанжарського, Машівського, Чутівського та Кобеляцького районів. Та навіть коли в Україні ввели пропорційну систему виборів, народний депутат України Олексій Лелюк не забув про своїх виборців. Аби знати, як та чим живуть громади, постійно зустрічався із місцевими жителями і допомагав у вирішенні питань. А їх у людей завжди було доволі. Так нещодавно до народного депутата із проханням придбати нові ризи для богослужіння звернувся настоятель Свято-Успенського собору, що у Карлівці, отець Іван. Напередодні великого християнського свята Пасхи їх священнику передав від імені народного депутата України Олексія Лелюка його помічник.
Ми бачимо, що велика проблема стоїть перед всіма нами, так як двадцяте століття було дуже руйнівним, атеїстичним, а сьогодні двадцять перше століття, і нам треба відроджувати віру, духовність, пробуджувати добро в серцях людських.
На богослужіння до Свято-Успенської церкви у Карлівці православні ходять уже більше десяти років. Стільки ж часу добудовують поетапно і церкву. І народний депутат України Олексій Лелюк знову не стоятиме осторонь, пообіцяли його представники. Фінансування при облаштуванні даху він візьме на себе. Загалом же в Карлівці тільки цього року народний депутат України надав матеріальну допомогу понад двомстам інвалідам, багатодітним родинам та учасникам Великої Вітчизняної війни. А ще власним коштом сприяв встановленню нових вікон у двох дитячих садочках району.